Усім привіт! Та сьогодні ми з вами будемо грати Five Nights at Freddy's першу частину. Та перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. Тож, давайте розпочинати. Загалом я знаю трішки сюжету FNAF, ну як трішки, я знаю його. Не ідеально, звісно, я не супер-мега генійка, але. Але я ніколи не грала в нього, серйозно, взагалі ніколи. Тільки бачила трішки, як хтось грав, але сама ні разу просто. Тому я пропоную е, це сьогодні виправити, враховуючи, що скоро вийде друга частина фільму, який мені було б доволі цікаво подивитись, то ми можемо пограти. Я з цього меню я встигла перелякатись разів 500, тому я не уявляю, що буде, коли я зараз натисну тижд... нова гра. Вау! Фредді, Фосперс, Піца. Родина піцерія. Так, шукає, на, шукає охоронця. Ну і от ми прийшли. Сподіваюсь, вона не вимкнеться. Оу, прикол. Ага. А, а як? А як? А як взяти слухавку? Ніяк. О, це працює, окей. Power. Ну. Алло? Ало. Привіт. Привіт. А Я тобі дещо хочу сказати. Uh, so uh, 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 нема про I... що коротко кажучи, so він, він просто каже, що не хвиляйся, чувачі. Okay. Все буде нормально. Okay. Okay. Uh, let's see. First there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. Basebare kind of you know. um, nee, okay. entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon uh -huh. discovering that damage or death have occurred, a missing person report will be filed within okay. days where as soon as property and premises uh have -huh. Вельми багато всього цікавого. Бла бла бла. О, чувак, я й хотіла це сказати. Нема про що хвилюватися. Аніматроніки хороші челіки. Не хвилюйся, чи ваче по тварі ані вже когось немає Фредді. So just be aware the characters do tend to wander a bit. They're left in some kind of free roaming mode at night. Something about their servos locking up, they get turned off pretty long. They used to be allowed to walk around during the day too. But then there was the bite of eighty seven. Yeah. Мені лячно. Через це я майже нічого не говорю. Окей. Добре. Мені здається, що ці персонажі, це так прикольно. <рикул> я> <laughs> okay. Так, Я думаю, що я просто текст, знаєте, переклад цього всього дзвінка я буду залишати е, як субтитри, тому якщо вам буде дуже цікаво, то ви це зможете якраз все почитати. Ага, добре. Мені супер мегалячно. О. Добре. Добре, Добре, дивись в камери і буде все окейсько. Давай, good night. Так, але що мене може розрядитися. О, я чую якусь мелодію. Це супер мегалячно. Ви теж це чуєте? О ні, але таким чином я розряджаю свою... свій заряд. Ні, тут всі є. Мені здавалось, ніби хтось зник, але ні. Наче всі є. Так, ну тут тільки. А, там тільки аудіо я. Окей. Я бачу у нас тут цей кексик, кексик чікі. О, я чую Фредді! Ні, це не Фредді, А, це цей це Фоксі. Вибачте, я кажу, я знаю, але я повністю не шарю. Я навіть не знаю, що сказати. Це дивно. Це супер мега дивно. Так, що, що взагалі тут є? Мій день. Святкуй. Так, треті, третя година ночі. Ну, знаєте, поки що ми доволі з вами добре. Е, впорює, впорюємось. Так. Ну тут я нічого не бачу. Чи. Оу, стоп! Хто це? Це Бонні? І Чіка, а де Чіка? О, oh, ні. Уже мене впорі. Уже все. Я не знаю, як швидко вони пересуваються. А! Де? З якого боку? Селячно, а, куди мені дивитись? А, а що робити? Що це було тільки що. О, Чіка, привіт. Вона вже близько. Ну, стоп, а там. Чіка вже дуже близько. Що це взагалі там було? Я хочу одну хоча б ніч вижити. <гас> стоп, Чік, а стоп, а там хто? Там же ж теж наче Чіка була. Я не зрозуміла. А Бонні не стоїть вже, так? А де Бонні? Так. Окей. <гас> Це дуже лячно. О ні-ні. Почекайте, хто каже дам дам дам. чи як це пояснити? Це каже Фоксі? Я, до речі, сьогодні Фоксі. Круто! Це вельми лячно. А скільки чекати, щоб він пішов? Тут! О! Я не можу закрити! Чому? Стоп! Як це працює? Чому, Чому тут не працює? Мені кінець зараз буде. <звук> Я не хотіла кричати. Гейм овер. Це було очікувано, ну тут просто я не пройду навіть однієї ночі. Так, ну давайте New гейм. Так, якщо ми побачили боні, все, ми не відкрива. Ми не відкриваємо двері. А... Так, ну загалом ми, ми все чули по дзвінку. А якщо взагалі нічого не робити, у нас теж знижається заряд. Все, тепер ми не рухаємось. Hello але ми можемо, в принципі, прибрати дзвінок, бо. Ну, все, поки вони. Е, так, от тепер цікаво, коли був дзвінок, то було хоча б не так напряжно, час йшов. Нормально. А тепер щось мені здається, ще може бути гірше. Mm. І до речі, по ідеї в цій грі, якщо я не помиляюсь, звісно, то. Ну, якщо ти там навіть був на п'ятій ночі, але ти. Програв, то тебе знову на першу ніч перекидає, правильно ж? Ну, по ідеї так. А, мені лячно. Здається, ну от просто сидиш собі в офісі, дивишся на ці прекрасні картиночки, ввімкнений цей вентилятор. Ну, все, все нормально. Але. Ну, ось так, вони стоять ще досі. Я не знаю, мені здається по моїй пам'яті, що Фоксі з'являється не першої ночі, а там щось якоїсь третьої, наче, чи ні. Я, от чесно, от цей момент щось я. я не пам'ятаю. Так. дом Ні, ну Це взагалі якийсь жах Ну, загалом, правда. Тут павутиння якесь. Давайте пороздивляємо, що тут. Якийсь напій. Це радіо якесь. Чи телевізори, напевно, як камери спостереження. А, так, все. Світло. Ви чуєте такий звук? Супер мегалячно. Але ж я впевнена, що вони, ну, не рандомно з'являються. Знаєте, що це все, ну, абсолютно по скрипту. Я не знаю, звісно. Може, я, от, може в цьому моменті я дуже сильно помиляюсь. Якщо помиляюсь, то обов'язково виправте мене в коментарях. Але ну, мені здається, що от треба просто запам'ятати, коли там от Боні приходить о 5-й ранку, значить, все. Закриваємо від Боні о 5-й ранку. Ну, наприклад. І там Чіка приходить другого дня о другій годині ночі, наприклад. І все. Буде, звісно, зараз цікавіше, якщо це рандомно відбувається. Тоді буде дуже так кепсько. Дуже кепсько. Але я пам'ятаю, що є якийсь, Ну, можливо, це якийсь інший вже мод ФНАФу, що можна налаштовувати умовно складність, там кількість аніматроніків. І я пам'ятаю, що є якийсь такий режим, що просто ну, постійно на тебе ці аніматроніки стрибають, що ну, там по факту ніяк не вбережешся від них. Тобто якось так. Так, ну. Ах. Це напряжно, це лячно, це кепсько. Дивіться, я вам не обіцяю, що ми будемо повністю проходити ФНАФ перший. Це, чисто, знаєте, як. М порозважатись. О! <Editor> тому Тому не знаю. А -а -а -а. Але якщо ви ну, дуже сильно будете хотіти, щоб я. Пограла, то мейбі, хто зна. Але довго я точно це не планую проходити. Єй! Ну, загалом у мене є ще четвертий ФНАФ. Він, він виглядає супер мегалячно. Так лячно. Мені здається, що я колись чула, що це просто найстрашніший ФНАФ саме, ну, там, дизайн аніматроніків. Ви бачили який? Це, по ідеї, як якийсь дитячий кошмар. Так, ну тепер Бонні пішов вже. Тільки я його чогось не бачу на цих різних камерах. Ну як він міг піти? Тут тільки звук. Він десь тут? Я не знаю. А, і в мене зараз десь буде цей Фредді з'явиться, так? Чи це в мене був якийсь ексклюзив? По появі Фредді. Фредді Фазбера. Тільки я не прочитала, що там було написано тоді. Дивина. Може, це там, якщо, впевну... Секунду кудись натиснути все. Я тепер вже не вірю в свої теорії, що це якось рандомно вони. Ну, точніше, навпаки, що вони не рандомно з'являються. О! Він тут. Він тупо в камеру дивиться. І що мені з цим робити? Мені лячно. Скільки просто не треба е, цей. Як це пояснити? Скільки не треба вмикати світло? Я просто, ну. ой, є. Е, е, цей. Зараз ви мене це розумієте. Зараз я сформулюю думку. Мені супер-мегалячно. Супер-мега. Е, скільки мені двері треба тримати замкненими? Ось що я не знаю. Ну, чи зачиненими. А якщо він з іншого боку з'явиться? О, все він тут. Все зачиняй. І скільки мені треба тримати? Ну, давайте почекаємо. У мене заряд, в принципі, є, тому мені треба до шостої ранку протягнути. Може, мені в камери треба дивитися, навіть не знаю. О, ні, Фоксі! І Чіка вже не дуже то й далеко, ну як? От як мені зрозуміти, що. Ааа, Чіка, не йди. Стій! На місці. Ось він. він пішов. Фух, він пішов, по ідеї. Але тільки четверта година. Я забираю свої слова, якщо я це встигла сказати або тільки подумала, що перша ніч проста. Я вже не, не можу впоратись. Так, вже п'ята година. Так, ми маємо впоратись. От тепер я не знаю, що має бути. До речі, і Фредді цього разу не з'явився там о 3 чи 4 годині. що дивно. Я навіть, я навіть не знаю, що сказати з приводу цього. Якщо я вмикаю світло, я їх не приваблюю цим, ну бо якось не знаю. Якось це дивно. Так. О. Ні, мені здалося. Так, Чіка там стоїть. Фре... А, ой цей. Ем... Знову. Знову Бонні. Фоксі. Я хотіла сказати Фоксі. Він вже починає пересуватись поступово, Ну я не знаю. Я чую мелодію. Чіка буде? Ну, загалом до кінця п'ятої години ранку не так багато чи не так. <гум> ем... Так, ну, ага, ну він відійшов, так? Все. <гум> Ми це зробили. Друга ніч. А, і відразу друга ніч все, нічого додаткового е, е, цього моменту перепочити немає. Окей. Ох, щось тепер мені це все не до вподоби. Так, ну, глянем просто. Ну і як. Hello Джень Джень. Hello а, ти мені пропонуєш релакс? О, о, а чому камера вимкну? Що мені робити, якщо камери повимикались? О, ні, він, він наближається. О, ні, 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 ні. О, я не... Я я тупанула. А якщо він буде з іншого боку? Якщо ти щось по... О ні. Дякую, що ти мені тільки зараз це кажеш. Що мені варто зачинити дверцята? Якщо я когось побачу. Дякую, безмежно. Ага, це Чіка. Ага. Дякую, тільки перша година ночі, а я вже. Anyway. Давай. Бай-бай. Uh, Та ну. Як мені з цими глюками зрозуміти, що робити? От як мені зрозуміти, чи мені зараз відчиняти ці дверцята, чи ні? Е, Чіка пересувається. Та мені. Вони... О, ні. Дійшов, все супер. Е, це не круто. Ну, якщо що, запам'ятовуємо, що на початку Боді. У нас з'являється. Але якщо у мене цей закінчиться заряд, то е, то все правильно ж нічого не буде працювати. Е, це дуже кепсько. Це дуже кепсько. Угу. Так, ну чека там. Ну, поки, поки все нормально, так, чил. Чил. Чил, добре, домовились. А, я не знаю, що сказати. У мене руки стали холодними, мурашки по тілі. І мені страшно. Ну загалом, якщо почуємо якісь звуки, то значить щось не те. А, це лячно. Ні, я б не змогла бути охороницею в цій піцерії. Піцерії Ведмедика Фредді. Я сподіваюся, що буде все добре. Тут кожна годинка це просто. Ти чекаєш цієї кожної годинки. З кожною... мілісекундою... Так. Я чую звук. Цікаво, з якого боку. Так. Це в другій частині ми можемо одягати маску Фредді щоб аніматроники подумали, що ми. Що ми свої. Та... Я не розумію, з якого боку там хто йде. Хтось скаже, подивись у камери. Тут так добре ці звуки пророблені, я не можу. Мене це максимально лякає. Так, вже третя година. Е, третя. Та хто там? І не можна зрозуміти, а в який момент хтось. Хтось прийде. Оу, оу-оу. Все, це він. Це Бонні Це наша Боннічка Ей. Так, вийшов вже. А, все. не пішов. Ну, виходить, що так. Якось дивно це виходить, що він аж настільки переміщається. О, чекав вже близько. Чекав вже близько. Та й Бонні недалеко. Так, ну у нас о першій годині ночі Бонні, о 3 годині ночі Е... Це так, для себе. Окейсько. Ага. Та куди? Я не уявляю, що там коїться вже, я не знаю, на 5 годині ночі. Це супер мегалячно! Це супер мегалячно! Я це повторю мільйон разів. Але що поробиш, якщо це правда. Так. Так, Фоксі е, поступово перебирається. А, все. Це в мене тепер тут. Ага, це в мене тепер не працює, коли в мене менше 30%. Все, за... Ну все мені кінець. Well. <голи> я обіцяла, що я не буду кричати. Гамовер. Uh. Ні, все. Все. Це кінець. А, можна продовжити на другій ночі. Ой, oh, я так слякалася. Так, ну давайте, значить, так. На цьому моменті ми завершуємо. Ви не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. Якщо ви хочете ще оцього цього чуда, то обов'язково пишіть в коментарях та обов'язково щось пишіть в коментарях. Знаєте, та до зустрічі в нових відео. Усіх безмежно люблю! А я пішла пити чай з м'ятою. па-па!